Прогноз від астролога Дмитра Урануса на найближчий час і щодо сприятливих днів для українського контрнаступу. Астрологічні чинники. п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться місячне затемнення у Скорпіоні. Карта цього затемнення несприятлива для України. Сатурн карти потрапляє точно у точку надіра для Києва. Аспекти для Сатурна сприятливі, але природа Сатурна така, що не дає можливості успішно повертати території. Це аспект застою, утримування позицій або, у гіршому випадку, навіть незначних втрат територій для України. Активні наступальні дії не варто проводити біля дат затемнення, а також між сонячним і місячним затемненням двадцятого та п'ятого травня. Сильний негативний фон від місячного затемнення триватиме з двадцятого квітня до дванадцятого травня і повністю зникне після молодика дев'ятнадцятого травня. Чесно кажучи, я дуже радий, що українська влада та Генштаб не вдалися до активних наступальних дій у березні-квітні двадцять третього року. Я буквально молився, щоб не стався наступальний фальстарт, так як наступальні дії закінчилися б дуже погано, про що я попереджав у попередніх прогнозах. У березні-квітні не було добрих аспектів для наступу. Якщо справді стався витік секретних документів, де було злито дату наступу Зе Се У як тридцяте квітня, то це навіть дуже добре. Ця дата наступу не принесла б успіху Зе Се У. шостого-сьомого травня двадцять третього року транзитний Марс в опозиції до Марса карти війни. У ці дні дуже ймовірне загострення боїв на фронті, можливе посилення наступальних дій ворога, особливо у Бахмуті. Враховуючи близькість цього аспекту до дати місячного затемнення, весь період з першого по дев'яте травня можна вважати несприятливим та дуже небезпечним для України та українців. Воно й зрозуміло, окрім цих аспектів, попереду дата Побєдобєсія, і ворогові потрібні будуть нові перемоги та нові жертви. Будьте обережні з першого по дев'яте травня. Демонстративні удари по мирних мешканцях будуть дуже ймовірними. Ракетні обстріли знову посиляться в період затемнень і кілька днів після затемнення. Нас уже почали обстрілювати, доки я писав ці рядки увечері тридцятого квітня. дев'ятого травня транзитні Сонце та Уран з'єднаються у Тельці. Аспект несподіваних подій та ще й такого дня. Думаю, буде щось цікаве. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. дванадцятого травня, остання чверть місяця. Сприятливе вікно для наступів починає прочинятися. Можливо, почнеться активна підготовча фаза. Концентруються несприятливі критерії біля Мелітополя. шістнадцятого травня двадцять третього року Юпітер переходить у Телець і рухатиметься цим знаком до двадцять шостого травня двадцять четвертого року. Це дуже перспективний аспект для України цілий рік уперед. Юпітер пов'язаний з міжнародною допомогою та підтримкою, і ця планета входить у знак України, у Телець. Це означає, що міжнародна допомога та підтримка лише збільшаться. Карта переходу Юпітера в Телець сприяє Зе Се У та відновленню України на рік уперед. Це буде рік визволення більшої частини окупованих територій та великих будівельних проєктів відновлення України.
дев'ятнадцятого травня двадцять третього року увечері відбудеться молодик у Тельці. Це сприятливий час для України. Відкривається вікно для початку успішних наступальних дій протягом найближчих тридцяти днів. Хороші аспекти Марса і Плутона до точки молодого місяця дають великий військовий успіх. Цей молодик буде несприятливим для окупаційної влади Росії та ворогів України в районі Мелітополя. двадцятого травня увечері Марс перетворюється на знак Лева. Це дуже важливий аспект планування наступальних дій. У період з двадцять п'ятого березня по двадцяте травня Марс рухається за знаком Рака. У цьому знаку Марс слабкий, він втрачає свою силу, втрачає здатність боротися та перемагати. Рак пов'язаний з місяцем та стихією чистої води, а Марс – планета вогняної стихії. У раку стихія води хіба що гасить вогонь Марса, тому усі наступальні дії Росії, які вони робили в цей період, були приречені на провал і не мали б значного успіху. Мене сильно хвилювало і хвилює, щоб Україна не зробила активних наступальних дій при Марсі в раку до двадцятого травня. Якщо мене хтось читає з верхів Зе Се У або у вас є можливість передати цю інформацію нагору, то це мій головний посил цієї публікації. Починаючи з вечора двадцятого травня, Марс як планета вогненної стихії переходить у знак Лева, у знак спорідненої стихії вогню. Марс перестає бути неповноцінним і його енергія посилюється. Вогонь війни Марса ніби посилюється вогнем успіху Лева. Тому для гарантованих успішних наступальних дій проти окупаційної армії Росії дуже важливо розпочати ці дії в період з двадцятого травня двадцять третього року до десятого липня двадцять третього року, коли Марс перебуватиме у Леві. двадцять перше — двадцять третє травня Марс у Леві стане в опозицію до Плутона у Водолії і водночас робить квадратуру до Юпітера в Тельці. Це чудовий час для початку бойових дій проти військ Російської Федерації та масового знищення ворога. Утворюється так званий Тау-квадрат, де замкнеться напружена енергетика планети війни та масових убивств. Напружений аспект між Марсом та Юпітером завжди розпалює війну з більшою силою. Цим потрібно скористатися на користь України. другого червня Юпітер з'єднується з місячним вузлом у Тельці. Аспект у силі з двадцятого травня до чотирнадцятого червня, а максимальна сила аспекту з двадцять восьмого травня до п'ятого червня. Вирішальний, сприятливий, доленосний, кармічний період для України. Загальна міжнародна допомога та підтримка. Близько чотирнадцятого липня транзитний Юпітер заходить до четвертого дому карти війни і з'єднується там з Ураном у Тельці. Це якісь значні сприятливі події, пов'язані з перебігом війни та відновленням територіальної цілісності України, розширення територій підконтрольних Україні. сімнадцятого липня двадцять третього року північний місячний вузол, так звана голова дракона, виходить із Тельця. Голова дракона рухається з Тельцем з вісімнадцятого нуль першого двадцять другого до сімнадцятого нуль сьомого двадцять третього. Закінчується період важких випробувань для України. Більшість крові пролито, більшість ціни свободи сплачено. Далі буде легше.
Але період великих змін та випробувань остаточно закінчиться для України лише після виходу Урану з Тельця, а це період із липня двадцять п'ятого року до травня двадцять шостого року. До цього часу Україна буде зовсім іншою країною. Метеорологічні чинники. Сезон безперервних дощів на сході України закінчується на початку травня. У квітні у цьому регіоні випала рекордна кількість опадів. За даними Дніпровської метеостанції, у квітні встановлено рекорд опадів за сімдесят п'ять років спостережень. Харків, Дніпро та весь Донбас – опади від двохсот до трьохсот відсотків вищі за норму. Вологість ґрунту на сході скрізь сто відсотків. Для просихання землі на Донбасі потрібно два-три тижні. На півдні це станеться швидше. У Херсонській та Запорізькій областях не було таких рекордних аномальних опадів. Травневі дощі треба також врахувати, але їх значно менше. Два місяці поспіль навряд чи випадатимуть такі сильні опади, тому терміни наступу у будь-якому випадку доведеться коригувати з погодою та вологістю ґрунту. Якщо вам подобається робота Дмитра Урануса і у вас є бажання підтримати його, в описі до відео ми залишаємо картки для донатів. Ваша підтримка надихає Дмитра працювати та писати далі. Дякуємо! На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!